Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Вікторія, і сьогодні я розповідатиму вам про свої в'язальні мандри. У нас минає наступний тиждень, уже п'ятий, спільного проекту «В'язальні мандри», автором якого є дівчинка Аня з каналу Ліліана Магічні Ниточки. Посилання на неї і всіх-всіх дівчаток я залишу внизу під цим відео. Переходьте, знайомтесь, хто ще не бачив. А я запрошую вас подивитись, куди ж ми мандруватимемо цього тижня. Я нарешті, точніше не я, а чоловік мій, роздрукував цю чудову карту яскраву. Роздивіться тільки, які тут поробили візерунки всякі. Тепер можу вам наочно показувати, куди ж я поїду, тому що було незручно трохи слідкувати за цим всім, маючи лише фото. Минулого тижня я зупинилась ось на циферці 12, і кубики нам минулого разу викидала Лариса з каналу Colorful Mosaic, і вона мені викинула п'ятірку. 5 годин в'язання я маю пройти цього тижня, і опинюсь я ось в Черкаській області. Побачимо, чи вдасться мені це зробити, тому що сьогодні у мене вже четвер, ось друга половина дня, а я буду показувати вам, що ж беру цього тижня у в'язання. Дивіться, працюватиму я з такою пряжею. Це артикул це фірма YarnArt, артикул Ribbon. 60% котон, 40% віскоза з поліестром. Тут в бобінці 250 грамів і 125 метрів. І цю пряжу я використовуватиму для <laughs> ось такого виробу, це початок сумки. Вчора ввечері на вулиці я розпочала її в'язати. Як бачите, в мене тут супер класні маркери з того, що було під рукою, з того і зробила. Пізніше перечіплю. Та хотілося вже розпочати процес, щоб було хоча б початок вам показати у в'язальних мандрах. Тому ось так. В'яжу гачком номер 5, ось такі китайські гачечки з резиновими ручками, дуже зручно і класний спосіб початку в'язання. У мене тут буде овал, а далі що <laughs> побачимо. Тому що я сама ще не знаю, який кінцевий результат у мене вийде. Можливо, я все зміню в процесі, все буде видно, про все вам розповім. А поки що вставлю фото, яким я надихнулася для початку цієї роботи. Це ось така сумка Така вона середнього розміру, не сильно велика, для речей, які потрібні завжди під рукою, мені така потрібна. Тому вирішила цього тижня собі зв'язати ось таку річ. Чи в мене це вийде, побачимо пізніше. Бажаю всім дівчаткам чудових мандрівок, класних вражень і лише позитиву від нашого улюбленого заняття. До нових включень! Дівчата, забула ще сказати, ось ставлю маркерок на останню пров'язану петлю і тепер точно йду <laughs> в'язати. Ось минуло 5 годиночок мого в'язання, моїх мандрівок Україною, і я можу позначити на карті цифру 17. Так, дійшла я вже до Чернівецької області і погостюю трошки там. А поки розповім, зараз відкладемо карту і розповім вам, що ж мені вдалося зв'язати за 5 годин. Ось такий овал в мене вийшов, і <laughs> я в попередньому включенні, як сказала, що можливі перев'язи, так вони в мене і трапились. Тому що я почала в'язати більшим гачком, я в'язала п'ятіркою, а тепер я взяла гачок номер 4 при перев'язуванні. Так, якщо детальніше, то я пров'язала була вже 7 рядочків по колу. Відпарила свій овал і побачила, що виходить таке трохи діряве полотно. І мені не подобалось, тому що я хотіла таке, ну, ось таке, як зараз, щоб воно добре тримало форму, тому що сумочка має бути такою цупкою. Мені не подобається, коли воно як тряпочка висить, а виходив, ну, такий схожий ефект, можна так сказати. Тому вийшов перев'яз і, <laughs> здавалося б, за 5 годин я реально думала, що я зв'яжу хоча б деталі всі сумки. Та не так сталося, як гадалось, і маємо, що маємо. Попередньо хочу вибачитись за те, що знімаю з руки, тому що мій штатив пішов уже в країну зламаних речей. <laughs> Буду чекати, поки приїде новий, поки що так. Вибачайте, дівчата.
Якщо коротко описати, як я в'язала цей овал, то я набирала 27 петель і по колу в'язала по стандартній класичній схемі овалу, прибавляючи в кожному ось цьому сегменті, спочатку і в кінці, по 4 стовпчики в кожному ряді. Ну, тобто по 8 стовпчиків в кожному ряді, тут 4 і тут 4. Ось такий ефект виходить. До речі, цей візерунок пров'язується по тому самому принципу, що я вам і показувала на своєму сарафані гачком. Я вставлю вам відео. Там резинка в'яжеться поворотними рядами, а якщо в'язати по колу, то виходить ось такий цікавий ефект. Дуже подобається мені цей ефект, він нагадує якийсь, я не знаю, чи луску риб'ячу, чи я не знаю, з чим воно асоціюється, але дуже класно виглядає. Це я вже його щойно відпарила перед тим, як знімати, показувати вам. І тут в мене є, давайте разом порахуємо. 1, так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 рядочків. Я планую поки що в моїх планах зв'язати 15 рядочків, і це буде основою для моєї сумки. Ось тільки лишилося з першого мотка цієї пряжі, і вже ось кінчики маю, тому що десь на середині бобінки в мене виявилася розірвана просто нитка, не вузлик, нічого, просто окрема нитка, не знаю. Чи коли закінчується 100 грамів, якось воно так роз'єднується, чи просто в мене такий казус вийшов, побачу, як буде в другій бобінці, тоді поділюся враженням. І, до речі, ще одна причина, чому стільки часу зайняло вив'язування цього елементу, це те, що я пробую зняти на нього майстер-клас на цю сумочку, і якщо в мене все вийде, ви обов'язково про це дізнаєтеся, тому тримайте кулачки. І ще хочу сказати, що в'язання нелегке, некомфортне. Взагалі ця ниточка йде ось таким плоским шнурочком, так? І постійно її треба правильно вкладати ніби на гачок. Так само, як і трикотажну пряжу, я постійно, коли в'язала, розвертала швом, там в неї є такий зрізом всередину, щоб петлі лягали акуратні. І, ну, мені здається, це вдалося, не знаю, наскільки. Мені, в принципі, подобається. Будемо бачити, яким вийде готовий результат. А ви мені в коментарях напишіть, чи подобається вам в'язати з такого роду пряжі.
Чи ви більше любите класичні варіанти пряжі, звичайної, в звичайному метражі і вигляді для спиць гачка? Чи подобається вам ось такого роду трикотажні, всякі шнуркові пряжі? Мені цікаво, тому що я пробую різну і складаю своє враження, хочеться почути ваше. Наразі це все, друзі. Біжу я далі працювати над своєю роботою, тому що хочу мати готовий виріб. Дуже мені потрібна така сумочка, чесно. Вам бажаю чудових вихідних. Сьогодні у нас субота. Бажаю провести решту вихідних у родинному колі поряд з найріднішими. Бажаю вам миру і спокою і побільше часу на улюблене хобі. Обіймаю вас всіх, до нових включень!